Віталій Баталій Шахів грає проти Аміріт Умні. Якось так його звати. Німеччина, рейтинг дві тисячі дев'яносто шість. Всі. Пожертвували ми пішака, поки не ясно за що. Буде зараз міняти. Давай ще цього віддамо. Лінію Д. Приберемо до ручок. Кінь Е чотири. Стандартний удар. Стандартний, розбиваємо тут структурку. Так, це мені дає можливість коня внести в руч. Кінь Е чотири. Так. Ми добре візьмемо спочатку. Чим б'єш, покажи мені. Тепер тут наносимо удар. І йдемо вже атакувати. Не поставимо мат, програємо. Да. Тепер, мабуть, треба взяти. Шах дати. Ну і, звісно, коня треба ввести в гру. Чек, чек, чек. Так, це ти мені дав темп. Я візьму, візьму саме чорнопольника.
Цей хід я прогавив. Так. Тактика трошки нам допомагає. Так, тому конем. Тоді або такий шах, або через жэ п'ять. Ну, давай жэ п'ять, наприклад, сюди. Неясно. Звідси шах сюди. Неясно. Конем можеш взяти. Аш три, мабуть, сильний хід тут. Ні, тут, мабуть, нема нічого. Можна, звісно, пішечка від'їсти, але все це нічого не дасть нам. Хоча обміняти туру на туру. Ні, ну тут, мабуть, нічия буде. Да. Може і не буде.
Так. Так, зараз ще ферзя проведу. Він зараз вже разочок мене виграв. Зараз заткну цього слона. Так. Так, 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 так. Хочу обманути його трошечки. Не обманув. Ну, такий розрахунок був на цей хід, типа, зберегти пішечка, але тут ферзь проходить. Цікава партія. Добре, подивимося аналіз. сімдесят сім на сімдесят сім. І сім. Дам, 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 дам. Так. Ну, отримав я ініціативу, він ще декілька таких неточних ходів зробив. Ні, це поганий тут хід. Але ініціатива в мене була.
Так. І тут він, звісно, помилився. Йому не треба було два пішачка віддавати, да. Йому треба було зберегти цього пішака, тому що все-таки це такі подвоєні пішачки. І одного я точно обміняю, ну не факт, що він тут пройде взагалі. Хоча комп'ютер показує, що виграно у білих. Так, він допустив. А, ну да, він став під шах. Йому треба було наш е, цей хід грати саме жэ п'ять, тобто впиратися в пішачка. Він допустив розмін цих пішечків, і тут виявляється нічия. Виявляється, цього пішачка по комп'ютеру нічия. А я тут ще помилився. Мені треба було проштовхувати пішачка, мабуть, ідея в тому, що король сюди йде, ми його ще сюди штовхаємо, він з'їдає, а наш король там по білим полям якось проходить. Окей. Тут він не, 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 не спіймався.